Так, у нас починається новий день.
Ти новий влог знімаєш?
Так.
Вау. Ти кожен 10 днів будеш знімати?
Ну, of course.
Треш. А, ти вже виставила?
Ми йдемо в ресторан.
Ти вже виставила то відео?
Ще ні.
Виставила, я подивлюсь. А ти взяла?
Так, ми поснідали і йдемо на пляж нарешті. Правда, Юстя?
Що?
Кажу, що ми поснідали і йдемо на пляж нарешті.
Так.
Опа, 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 опа. Сніданок, якщо чесно, такий собі був.
На яких ти згориш? Як котлетка.
Юстя розказує нам про SPF, і ми вже доходимо до моря. Вау! Ми вже вчора бачили, але ще раз вам покажу.
Щоб ви точно запам'ятали.
Такий в нас пляж, дивіться, там вже море видно, класно.
Да. Ти какашка взяла, вона какашка взяла собі той моревий той чехол, а мені навіть не замовила.
Зараз ми понамощ...
Я маю з таким ходити, дивіться, я хоча б собі якісь.
Нормальний чехол, що ти вимахуєшся?
Я хоча б собі той наклеїчки наклеїла з Патриком.
Такі атракціони.
Да, до речі, скільки вони коштують, я хочу так прокататися.
Я не знаю. Тут такий пляж, такий, типу, лаунж-зона така.
Да, вау.
Платна, звичайно. Ну і море. Море, пляж, пірс, гори. Класно, круто.
Шукаємо.
Неймовірно. Взагалі кайф.
А куди ти йдеш?
Па-па-па-па.
Дай.
Зараз будемо йти туди. Ла-ла-ла. Зараз Юстину будемо пшикати. Пшик-пшик. Так, обертайся наперед. Оп. Опа. Але це пшикати?
Так, так. Закривай і не дихай.
А ми що, десь зараз?
Ми зараз підемо за трошки на пиво і на мідії.
Покажи. До речі, вона. Ти виклала відео в YouTube?
Так.
Вона виклала відео в YouTube. Подивіться всі.
Добре, всі вже стать.
Давай. Покажи, до речі.
No, oh no. No.
La поліція, но.
No, я no.
Я не люблю.
Так, ми прийшли в ресторан.
Що мені подобається.
У нас з Юстю такий от лимонад.
Ти ж нічого не любиш, все для чого?
Потім Боді такий от лимонад.
А я не люблю тобі гроші давати.
Так в мене є гроші, мені не треба.
Бодя кіпішує, як завжди.
Сам же я тільки що 10 хвилин тому просив гроші наверх.
Як завжди, Бодя кіпішує.
Так бо тому що в мене гроші в номері, я не обмінював.
Свинські ребра. Свинські? Потечь.
Мама тут дивиться цей меню.
Ти не любиш сильно гроші давати?
Ну і Юстина, як завжди.
Бо що в мене?
Одна піде.
Що це за прическа? Якщо отак, от, то вона взагалі, блін, якось отак от залажена. Якщо отак от, то розпередана.
Ні, нормально.
Коротше, пофіг, хай так буде.
Ну, вже так непогано слово.
Та ззаді, до речі, вся футболка мокра. Аня.
Я знаю. Це очікувано, досить очікувано.
Що у нас не такої подушечки? Що можна робити?
Жарені кабачки. А, смажені кабачки вже крапші варені.
Так, принесли нам такий от обід.
Відкрий Боні глаз мідіями. Чекай, перше зробимо то, як є.
Чіпс. А що це за риба? Як вона називається?
То по типу цаці, не знаю.
Якась типу цаца, сказала мама. Бодя тут теж фоткає. Ну, ще лимонадики. І тут мідії. Зараз тетя Христя їх відкриє. О, і хлібчик такий.
Давай, мама, розпаковка.
<laughs>
Хліба, певно, я думаю, треба було трохи.
Я їм лимон.
Щось він тут.
Ну да.
Диви.
Ще один попросити. 400 гривень, ще один
А тарілочки как би ні, не входять до нас.
Смакую. Просим тарілки.
Так, що ми вам можемо сказати?
Тільки що вона мене, коротше, випхала, а потім назад притащила і сказала: "Ну от куди ти йдеш? Ну от куди ти йдеш? Там ж машина їхала, ну куди ти йдеш?"
Так, ці мідії були такі собі, тому ми прийшли до нас в готель і будемо обідати тут, пробувати.
Це сама
Хоча тут теж так годують, ну так собі.
без мами.
Але я думаю, ми попробуємо.
Але краще.
Такий от обід в ресторані нашому. Це Боді, це Юсті. І то Юсті казала, що вона не хоче їсти.
Угу, вона мені взагалі казала.
Але прийдеться.
Напиши свій нік мені. Мені щось. А, чекай.
Зараз напишу. Ми пообідали.
Да, я дивлюся цей влог жорсткий, і потім знову мої подружки всі будуть його дивитися. Що ти дивишся мою книжку? Іди.
От скажи, що ти тільки що мені сказав за моє яблучко?
Дивіться, ми, коротше, нас не пускали, значить.
А, та, в нас був такий класний план капкан.
Оце, да.
Ходи, йди сюди, розкажеш.
Коротше. Нам сказали, що оцю їжу ми не можемо випити.
Ти дурак.
Він нас закриває!
Як завжди. Ти дурак.
Та все, йдемо.
Та чекай.
Мені Суші Гоу пишуть.
А?
Мені Суші Гоу пишуть.
Суші Го?
Так от.
Про рекламу в тебе аж 6 підписників, оце реклама.
Дурак.
Нам не сказали, що не можна з цією їжею то й виходити з ресторану, і ми
Юстина всралася, давай.
Іди нахуй. Закриваємо його.
Та він зараз нас закриє.
Ну йдемо. По дорозі будеш говорити.
Що ти стукаєш?
Не тупи, я хочу йти на море. Куди?
Та ми ж йдемо.
Тож Юстина по дорозі в то.
Давай, нехай вона то розкаже.
Іди нахуй.
Добре. Ти, може, хочеш вийти з номера, а не стояти в проході? Та й.
Та посуньтеся ви.
Розказуй історію.
Так от, і ми цю їжу пронесли через забор. Ну, як це пояснити?
Коротше, розказуй нормально.
Наша задача все з разними схемами повернути дядю ракетку.
Ми хотіли взяти на пляж яблучка, кавунчик, фруктики. Почали виходити з ресторану і нас зупинили. Сказали, що типу не можна. No, no, no.
Я кажу, for mama, for mama, для мами.
No. Por favor, señorita. Такі, типа, до нас no, la policía, no.
No.
І ми придумали схему, план.
Сказали, а
<laughs> Найкращий план Всесвіту. Бодя пішов до забору і таким чином передав нам ці фруктики, плоди.
плоди. Нектари.
Так. І таким чином ми пронесли фрукти. Так що користуйтеся нашим планом геніальним, якщо будете в цьому готелі. І все буде у вас класно.
Ми думали, що вони нас перехитрять.
Хоча якийсь мужичок в нас не вірив. Ну, точніше, в Бодю. Не в нас, а в Бодю, як завжди.
Ми його ставку не пройшли.
Ми так їй не показали.
А що там за футболка була?
Дуже інтересно. Пішли вернемося покажемо.
Ні.
Знімай горки.
Дивіться, прапор України. Вон там, на балконі є.
Є. Є.
Тобі просто рушник хтось вивішав.
Але ж прапор України. Тут у нас є такий аквапарк.
Ми досі носимося з цим кавуном.
Аня просто патріотка, патріотка, та?
Ми досі носимося з цим.
Так, of course, звичайно. Звісно.
А як думаєш, якщо втіхаря зайти в цей готель на горки з...
Ну, я думаю, тебе виженуть.
А якщо знов пробратися, як оцей план капкан?
<laughs> Через кущі.
Через обоє кущі.
Мене Бодя ображає.
Я серйозно, зніми А4 Alroad. Капець красиво.
Жалоба на нього кидала.
Це зразу плюс 100 переглядів.
Отакий у нас тут пірс. Зараз пройдемося, подивимося. Вон тетя Христя вже сидить, але я її не буду знімати, бо вона не любить, коли її знімають. І мама лежить. Краса неземна. Чесно. Вам скажу. Дуже класно.
Опа!
І Юстя прибіжала, як завжди.
Да.
Йдемо сюди ще. Клас.
Але така. Покопати.
Так, ми йдемо зараз купатися в басейн наш. Зараз я вам його покажу в ліфті, якщо нікого не буде. Правда?
Угу. Клас, мені довірили зйомку. Я блогер. Я жорсткий блогер. Такі в мене окуляри, це Аніні. <laughs> Такі у нас.
Кажи, що я в маминих тапках, тому що мама сьогодні мене розула.
Да, ми помінялись. От, а мама в Аніних. Яка я модна. Коротше, якщо зйомка завершиться, значить ми когось зустріли.
Так, сьогодні наша вечеря виглядає приблизно ось так.
Мені вже болгарські тіктоки попадаються.
А мені теж, мені теж. І Отака краса. Так, ми вийшли після вечері. І зараз буде фото тайм. Правда, Юстина?
Там. І покажи того ззаді.
Та він десь взагалі ходить. А от.
О, вот.
Юстина. Так, ми вже прийшли зівсюди, де ми були.
Коротше, дивіться, яка в мене піжама з крабом.
З крабом. Юсті вона дуже полюбилася. Так що.
Не якась естетика в мене ще смішна.
А я зараз покажу свою піжамку. Вона така цікава.
Боже, я здуріла на це.
Чик-чик-чик-чик-чик.
Що це таке? Дивіться, в неї аестетик, а в мене просто, ну. Я рак, ой, я краб пірат. Ні, як там. Коротше. <laughs> Рак пірат.
Рак-пірат якийсь. Ви знаєте якогось рака-пірата?
Угу.
Тому що я ні.
Ми йдемо до Боді, мама.
Так. Ой. Така от в мене піжамка.
Все, пішли до Боді.
Так, мамині тапці, які понатирали їй ножку. І все, ми йдемо до Богдана Юрійовича.
І, коротше, якщо ти приходиш всім з чимось або той, ну, пізніше один, то тобі, коротше, ти чекаєш 9 години, коротше, в Вінниці. І тобі ти показуєш підписки. О, це чи просто.
Йдемо подивимося, що там робиться.
Ну і, коротше, тобі дають безкоштовну шаурму.
Вау, я рада за них дуже сильно.
Я теж хочу.
Вони молодці.
Тут знову відкрити кімнату.
Це сюди. Юстина! Дивися, яке шоу ти пропускаєш. Дитя.
Turn around. Hey, hey.
Боже, ти чел самий розриває. Ой, так, боже. Ні. Ну, коротше, жорстко тусить.
Let's go.
Вака вака е.
Давай, я тут.
Hey, hey. Whenever I do waka waka. Samba.
Оба! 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 Оба!
On the dance floor. Shakira, Shakira.
Кіра! Шакіра, Шакіра!
Шакіра, Шакіра.
Давай крикнем Шакіра, Шакіра, якщо не ще раз. Вау!
You turn. Waka waka. Beautiful.
О, диви, який жорсткий чел якийсь. Розвивається. Давай, оба! О,
Е, е. Е, е.
ти всім там так робить.
Повторяй, Юстина. Помахай йому.
Ей, ей!
Блін, як класно, блін, як класно.
О, давай, Рафіка! Я жорстка тусовка.
Юстина, акуратно.
Є, come on. Давайте, щоб він нас побачив через вікно. Що? Що, будеш репчик читати?
Там був якийсь чувак.
Нічого страшного.
Ти рот їбав.
Ти дурак!
Боже, які ви наївні.
Каже, які вони юні. Що ми граємо? Ми граємо.
Як проїбати Аню? Поки що ми двоє виграємо.
Ти дурак.
Досить? Це ж половина фісташок. Ну, половина горнятка.
Половина фісташку. Так, ми нашим мамам несемо презенти. Це такі от фісташечки.
Презенти, які вони купили, так.
Так. Чекай мене!
Дивися, ключ тут в дверях.
Давай йди. Чи ви бачили своє лице, ти його на камеру знімав?
Що?
Ну що? Хуй цього.
Дурак.
Блядь.
Ключі віддай.
Ні, я можу зарядити, бо можу трусах волонтери ходити, мені все одно.
Це туз? Я боюся спитати, який. Це наслідки від туза.
О.
Па-бам, па-бам. Па-бам, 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 па-бам. Пам. Пам.
Пообіцяй, що ти не закриєш двері.
Юстина програла в карти. Давай, бігом, бігом.
Але Аня, просто режим, будь ласка, щоб він не закрив.
Так, тихо.
Добре, добре, добре.
Ні-ні-ні.
Чуть-чуть дальше треба. В дальші двері. Туда, туда йдіть, вон туди.
411.
Давай. Ніхто не вийшов.
Закрийте на замок.
Та не закривай, бо подумай, що це ми.
З чого це? Навіть не знаю.
Так не закривай, бо подумай, що це ми. Постукали, закрили і закриваємо на ключ. Мені здалося, що там хтось йшов.
Ні.
Ти дурак, нас двері закрив.
І що?
Ну все, добре, що я закрила.
Давай нам ще постукають.
Та, ну це.